Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні короткий огляд етикеток на дроті, які використовуються для маркування рослин і підвішуються на гілочку. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Виглядають вони ось таким чином. Тут в мене розпаковані дві етикетки є. Це є пластинки з П В Х полівінілхлориду, шершаві, дозволяють наносити на собі напис як олівцем, так і маркером. Пластинки бувають двох розмірів, але відповідно етикетки двох розмірів. Тобто це два сантиметри на десять сантиметрів і три сантиметри на десять сантиметрів. На кінці кожної етикетки є люверс, ось таке от металеве колечко вставлене всередину і оцинкований дротик. Підвішується етикетка на гілочку, ось заплітається, ну, просто закручується дротик, і ось в такому вигляді етикетка висить. Звертаю увагу на те, що дуже важливо, коли ви вішаєте такі етикетки на рослини, робіть ось цей отвір більшим за гілочку, тому що гілка в процесі росту буде потовщуватись, і оця металева петля з часом просто почне перетискати гілку. Тому робіть запас, от є гілка, є етикетка, нехай вона вільно висить на цій гілочці. Такі етикетки довговічні, такі етикетки не перетираються, не вицвітають, вони є різних кольорів, не розсипаються. По суті, це аналогічний матеріал, з якого виготовляється той самий кембрик або стрічки для кріплення рослин під степлер. Бувають ці етикетки в білому кольорі, упаковуються по двісті п'ятдесят штук в мішочку, а також жовтого, помаранчевого, фіолетового, от, рожевого кольору, червоного, зеленого і синього. Отже, придбати етикетки на дроті ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором етикеток Becker на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі і поширюйте це відео. Дякую за увагу!